Всем привет. Пята часть футбола. Сегодня сражается Владик Против Вуна.
3 2-0.
<laughs> Вун. Вуна.
Ваня.
Так, і даю вам отдых. Давайте розбігайтесь по куточкам і все. Три. Так, починається бой. Владик швидко перебігає. Так. Він обмотує і забиває. Ви забили?
Нет.
Жаль, очень жаль.
А мог би в самому початку, дивіться, де він. В самому початку мог забити.
Ого. Три. Так, Ваня у нас біжить. Владик ще більше. Так, а Ваня терпить пораження. Ваня, Ванечкін. Ваня в куту. Ваня в куту. Тепер Владик типа як в куту, хоча ні. Він виходить. Виходить за. Давай! І Ваня вибиває і не попадає. Так. Ви забили?
Ні.
Это печально. Так. Владик у нас набиває. <laughs> Так, Владик. Медленно йде, робить фінти. Владик, Ваня теж не спішить. Ну, зараз Ваня, Влад і він. Хоро. 1-0 і граємо до 5. Так. Владик біжить, наче в нього понос. І Ваня витворяє. 2-0. Що ж там Влад?
Хочете? Хочете одну цю розкажу?
Давай, Давай.
Один секрет. Це все время, це 3 місяці. Ми не знімали футбол за те, що ми прокачувалися.
Вот это поворот.
Новими силами йдемо грати.
Давайте. Ваня, хватить понтуватися. Три. Давай. Ваня витворяє фінти, обмотує. І забиває ще 1-2. Круто. Як вам було? Понятно. Три, давай. Так. Влад. Влад набиває. Інтересно, скільки він вже набив? Пишіть в коменти, скільки він набив. Так.
Так, він хоче обмотати. І в нього це виходить. І він забиває гол на якоїсь там хвилині, я не пам'ятаю.
Давайте.
Так. Влад хоче забрати м'яч. Ваня. І Ваня не. І Ваня був гол.
4-1.
4-1.
Знаєте, чого я такий сильний?
Забиваємо. Чом?
У мене Роналду ці.
Су. Так. Ваня грає. Ваня не обмотує. Ваня не обмотує. Ваня Влад вибиває з ног м'ячик. Ваня. Владік Сара. Стоп, стоп, стоп. Сюди пішов. Виліт. Чи був гол? Був виліт. Кутовий. Ну як кутовий? Значить,
Кутового.
ти просто, ну да, будеш кутовий. Все.
Типа
Три. Так. І. Так. Ваня. Ваня. Ваня, Ваня, Ваня. Ваня. Ваня почти обмотує. Виліт. Один. Так, Ваня. Владик викидує. Ну як викидує ногами. Так. Він не обмотує. Владик забирає обратно м'яч. Ваня. Так. Ваня путається. Ваня обмотує. Ваня обмотує і не забиває. Був виліт. Жаль, жаль, жаль. Очень жаль. Да. Три. Так. Влад викидує. Хоче обмотати. Він це обмотує і не забиває. Так, тепер Ваня і був виліт, виліт, виліт. Як ви розкажете? Ви не забили. Вам жалко?
Ні, ну зараз вже счет 4-1.
Да. Опа. Три. Так. Влад, ой, Ваня типа хотів обмотати. Ваня надвигається, Ваня обмотує. Ну, типа. Так, дальше. І Ваня. Ваня, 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 Ваня. Ваня забрав м'яч. Ваня не може обмотати. Жах. Ой, ти ж кажу, що жалко Ваню.
Ваня ще буде творити фінти. Ну, а фінти не вдаються. І Влад забиває 5-1.
Хочете прикол?
Як вам вдалося це?
Офігенно! Я Даню виграв 5-1 і Ваню в 5-1. З новими силами.
Жалко. А Ваня там жре. Ваня, іди сюди. Описуйте, як ви проіграли. Вам жалко? Я бачу, що ви заїдаєте стрес.
Угу.
Понятно. Вам жалко? О, метелик. Ну ладно, всім пока. З вами був Фінікс. І всім пока.